Всіх вітаю! І це вже друга серія шляху до кобури на Quant RP. Тому підтримайте лайком, підпискою і коментарем. Але спочатку ітоги розіграша. Ось переможці з розіграшу на 300 тисяч. Відпишіть мені протягом 3 днів, та я видам приз. Також я запускаю новий розіграш на 300 тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть ітоги, тому дивіться до кінця. Але якщо ви хочете не тільки дивитися відео, але ще й грати, то заходьте на Quant RP та вводьте мій промокод GUMEN, дасть вам 50 тисяч та бонусний рівень. Так, ну а я придумав, що ми будемо робити в цьому відео. А в цьому відео я хочу спробувати поохотитися. Знаю, це дуже вигідна робота, тим більше я вже знімав випуск про це. Так, для охоти нам потрібно з вами купити де це мушкет, який коштує 25 тисяч. У нас зараз на балансі, нагадую, 125 тисяч, тобто витрачаємо, у нас буде 100 тисяч. Плюс нам потрібні ще патрони, так як я все роблю з нуля, якби, у нас ніяких віщей до цього не було і нема. Так, купляємо ось таких патронів, я гадаю, нам 300 патронів вистачить, тратимо 28 тисяч і в нас залишається 96 тисяч на балансі. Так, я буду ось тут от складати наші речі, які належать нашому шляху. В майбутньому куплю якусь сумку, так як сумкою буде зручніше бігати. Зараз ми беремо мушкет та їдемо на полювання. Обов'язково потрібно взяти якогось внедорожника, щоб кататися по горам та залазити на нього при полюванні на якихось опасних звірів. Також потрібно вибрати якусь зону для полювання. Я взяв ось цю от зону, в якій зараз знаходжусь. Зараз я гляну координати, по які місця вона відноситься, де спавняться тварини. Тобто діапазон спавну. Також є інші місця, але я на них полювати не буду, так як хочу спробувати тут, а так як тут спавняться кролики, які коштують плюс-мінус 4-4,5 тисячі за один кусочок. Якби це дорожче і вигідніше всього. Опа, а, за коровою треба бігати, я просто ні разу ще не полював за коровами. Я, коротше, знайшов ось тут. Ну, покраще, звісно, кролика, але що поділаєш. Так, а ну-ка, яке воно? Опа, сюди. Сюди кладемо. Треба купити сумку, це 100%, я куплю вже її поза бюджетом для нашої з вами зручності. На даний момент ось такі ціни зараз на м'ясо. Саме дорожче, як я казав, це кролик, потім йде кабан і потім койот. Такс, наконец-таки, перший кролик. Опа, тільки не по кольосу би попасти. В принципі, отут я його знайшов в такому от заборчику. Опа, все, отлично. Та ну, блін, це дуже важко. Тут я вже катаюсь скільки, знайшов тільки одну корову, одного кролика і одну свиню. Капець просто. Так, єсть. Я бачу, там корова. Зараз візьмемо, сядемо в автомобіль, поїдемо до неї. Так, єсть, я знайшов зону. Ось ця зона, зона під номером 2. Ага, все, я поняв. Начебто я більш-менш поняв. Тобто до ось цієї забудови і цієї круглої КПЗ, чи щось там таке, і до нижче, чим ось ця от фірма, чи щось таке. Так, нащупав цього кролика. Nice, нащупав, отлично. <laughs> Тільки що придавив кролика. Я не знаю, чи це місце все-таки вигідне. Я гадаю, що все-таки повернусь на своє місце, на якому я завжди охочусь. Там просто-напросто більше кабанів. Я дивлюсь, кабани зараз по ціні 3000, тобто це теж гарні гроші, там кабанів дуже багато. Як тільки я почав говорити, що звідси уїду, мені почали попадатися кролики. Ні, ну якщо так буде далі, То, в принципі, я не проти остатися. Блін, треба купити сумку реально. Я вже там написав об'явлення, але ніхто поки мені не відписав. Так, я вже там трошки поохотився, трошки пофекашив. Коротше, ось стільки от м'яса мені вдалося заробити. Це 5 м'ясів кролика, 6 корови та 8 свині. Ну, тобто це вже 20 тисяч як мінімум. Тобто мушкет ми з вами окупили спокійно. Я зараз поїду продам перлини, надіюсь, там гарні ціни. Ну, подивимося, максимально перлина коштує 15 тисяч, тим більше нам потрібно якби позбутися від цього всього, щоб нам інвентар не засирало, доки я не купив сумку якусь. Продавати я зараз нічого не буду, все дуже-дуже дешево скупається, не пойдет. Коротше, я подумав і вирішив от що. Я буду закидувати все в мій гелік. Доки я не куплю сумку, це буде мій інвентар. Так, зараз ще поїду трошки поохочусь, в принципі, тому що ми дуже мало зробили. Я гадаю, що все-таки поїду в свою улюблену зону. Ну, я до неї привик, реально. І там можна більше зробити. Я так вважаю. Ну, чисто моя думка. Пройшло плюс-мінус десь 20-15 хвилин, стільки м'яса мені вдалося здобути. В принципі, що я можу сказати, то що, ну, кабанів дуже мало. Напевно, я зараз поїду все-таки на ту точку, можливо, зараз там гравців буде поменше, я там трошки більше підфармлю кроликів. Пройшло 20 хвилин, як я лутаю м'ясо на попередній зоні, ось стільки от залутав, в принципі, з мене вистачить. І так, настав наступний день, я зараз дивлюся, по гарній ціні є перлина і рапана, напевно, я їх продам, вони зараз по 91%, в принципі, можна продати. Я, в принципі, не проти, нормально, погнали. Так, да, ціни всі правильні, перлина по 13 700, продаємо 3 штуки. Бам, 41 тисяча, і продаємо ще 4 рапани, вони також по гарній більш-менш ціні. І 1800. Ну це вже не так, звичайно, багато, але все ж таки у нас вже 133 тисячі. Так, ну так як ми це вже продали, ще як варіант продати все м'ясо, яке в нас є. Я зараз пошукаю якогось скупника. Вчора, як мінімум, я бачив, що хтось щось купляв по 90%. Опа, давайте йому зателефонуємо. Шкури ми точно зараз можемо якісь продати. Так, на жаль, він трубку не бере. Алло, да, слухай, а ти купляєш шкури ще?
Да.
А м'ясо не береш?
М'ясо не беру, друже, там беруть м'ясо без мене потратять.
Ага, по 90% да, за шкуру.
Так.
А де зустрітися можемо? Так, все, отлично, знайшли чувака, який це все купить. Такс. Давайте зараз заберемо всі шкури. А, це не та машина, блін.
375 дім.
Ага, все, окей, зараз підійду. Їхній дім знаходиться недалеко від моєї квартири. Ось тут от на Інвуді. Це якась сім'я, напевно. Так, ще забрати. Зараз просто цікаво, як він це порахує. Це, блін, дуже-дуже довго врахувати, але, в принципі, якщо він цим займається, в нього по-любому є якась тактика, таблиця. Тут у мене роздертої 4, 3 бездоганної, 4 цілісної, 6 грубої, роздерта цілісна, груба, ага, цілісна, груба, роздерта, бездоганна, бездоганна. Ну, коротше, так то. У мене тут 63 шкури, по факту це, ну, плюс-мінус такого тисяч 50 точно має бути. Да, в принципі, 50 тисяч тут точно має бути. Тут 63 шкурки, ну, я вроді правильно все порахував. Ага, 46 тисяч. Ну, блін, окей.
Так, все, дякую тобі.
Давай, гарного дня.
Давай, удачки. Так, повіримо на слово, просто я, ну, так от чисто порахував, то це виходить десь плюс-мінус так от, ну, тисяч 50, я так подумав. Ну, 46 теж нормально, неплохо. В принципі, за шкурки 46 тисяч і в нас ще є м'ясо. Треба знайти кому слити його. Під 70, під 80 тисяч у нас ще є м'ясо. Ну, це теж нехило, слухайте. Нехило, нехило. В принципі, треба зараз придумати, з чим зайнятися далі. Я тут подумав, в принципі, як варіант, ми можемо викласти м'ясо зараз на OLX. Так, для початку нам потрібно все м'ясо викласти сюди. Так, м'ясо кролика, кабана, койота, свинки і м'ясо корови. Де це, де це, де це? Ага, м'ясо кролика 4,5. Давайте ми зробимо лот на виставити такого, десь на скільки? На 3 годинки, в принципі, я гадаю, нормально буде. По 4300. Але, блін, ні, кабана не виставляти не будемо, у нас одна штучка, сенсу немає викладати. Дешево, дешево, блін, давайте, от, 1500, окей, так, от виставляємо все. Так само на 3 годинки. Чекаємо, доки хтось купить. А запам'ятовуємо, що в мене на банку 450 тисяч, так як ми продаємо на OLX і нам гроші прийдуть на банк. Тому потрібно буде їх зняти і відкласти на інвентар. Під час того, як ми чекаємо, доки в нас куплять м'ясо, я гадаю, що можна поїхати на пілота, трошки порулити там. Жалко, звичайно, що на пілоті не падає нічого цінного, от, наприклад, якісь там ларци чи ще щось. Опа, м'ясо купили. О, так, у нас 40. Блядь, братан. Ні, ну м'ясо кролика пользується спросом, тобто сенс купувати його великий. Так, мій улюблений банкомат. Так, якщо що, він зліва. Міні Квейд Вілсон, тому знімайте тільки тут. Шикардос. Опа, зняли. Опа, придбали м'ясо свині, 24 тисячі, запам'ятовуємо. До речі, в мене вкачаний другий навик. Опа, влаштовуємося. Не знаю, скільки мені вдасться пропрацювати, я гадаю, що десь годинку уж точно пропрацюю, так як нам потрібно заробити трошки за годинку, вполне реально заробити 90-100 тисяч. Вже трошки скинули ми заказів, я скинув 6 заказів, у нас залишився ще один, але зараз на часах 58 хвилин, тобто через 2 хвилини буде payday, і що це означає, що нам дасться зарплата на наш банківський рахунок. Опа, 15 тисяч, йо-моє, навіть 15 тисяч. Так, розкинули вже перші закази, зараз припаркуємось, завантажимось і по новій. Зараз я по-бистренькому ще заправлюсь. Блін, тут такий дешевий бензин по $5 за літр. Неплохо. І так, я вже літаю майже годину. У мене написано, що оренда літака закінчиться через 10 хвилин, ну тобто цілу годину ми з вами пролітали. І зараз 44 хвилини. Тобто я зараз забираю останній цей вантаж, який в мене є, і напевно все. В принципі, потрібно порахувати і подивитися, скільки ми заробили за цілу годину, та зняти все з банкомату. Так, нарешті, наконец-таки спускаємося. Акуратненько, <laughs> акуратненько спускаємося. Ай-яй-яй-яй. Ну хоч вижив. І так, я зняв гроші, у мене зараз на балансі 259 тисяч, але зараз повинна ще прийти зарплата за пілота. І так, зараз буде payday. Скільки ми отримаємо? 88 тисяч. Тобто я заробив за цілу годину, навіть трошки <laughs> менше, ніж за годину, по факту 100 з чимось, 110 тисяч, десь так. Якби я працював би цілу прям рівненьку годину, я б заробив би 110 тисяч. Так, і знову я біля свого банкомата. Давайте знімаємо всі кошти, які ми заробили, і дивимося, скільки заробили.
Ну, якось так прозвучало, звичайно. І в нас зараз на балансі 347 тисяч. Тобто за цілу серію ми заробили, ну, по факту 200 тисяч, навіть трошки більше. Що ж, за цілу серію мені вдалося заробити 220 тисяч, плюс-мінус. Дуже класно, так як по факту ми зробили 100 тисяч на пілоті та 150 тисяч на охоті. Загальний наш банк — це 350 тисяч. Ми не так швидко йдемо, але впевнено. Надіюсь, в наступних серіях буде покраще, ми вже нарешті зможемо щось перепродавати. Ну а на цьому ми закінчимо. Всім пока.